Вітаю, мене звати Лариса Волошина, і це програма «З нуля». Коли ми говоримо про звільнення окупованих територій, зокрема окупованого Криму, перша асоціація, яка виникає, це звільнення саме території, цих квадратних кілометрів. Але насправді все набагато складніше, тому що територію заселяють люди. Українські люди, які вже майже 10 років знаходяться в умовах окупації. І отут виникає певне протиріччя, тому що в уявленні більшості людей життя в окупації – це, безумовно, бомбардування російською пропагандою, але після звільнення достатньо просто розказати людям правду, і вони стануть як ми. Але все набагато складніше, тому що життя в окупації – це в першу чергу певний психологічний злам. І от саме про це ми поговоримо з нашою сьогоднішньою гостею. До нас завітала Олена Подолян, директорка громадської організації «Форпост НГО», психологиня, правозахисниця. Вітаю вас, пані Олено.
Добрий день.
І от перше моє питання до вас, воно стосується саме цього викривлення психіки. Що відбувається з людиною, яка мешкає в умовах окупації, і чим вона відрізняється, якщо відрізняється від людей, які знаходяться на вільній території?
Дуже цікаве питання, і перше, про що треба подумати, це дуже важливо, подумати про наші упередження щодо цих людей. Коли ми намагаємось відповісти собі на запитання, що стається з людиною 10 років поспіль, яка живе, ну, по суті, в тюрмі, це велика кількість людей, ми переповнюємо наш інформаційний простір упередженнями, острахами і формуємо якісь моделі поведінки, що ми будемо очікувати від цих людей. Скільки там правди, а скільки наших побоювань. Давайте собі представимо, що відбувається з нами в ситуації повної несвободи, відсутності гарантій закону, абсолютної неповаги до прав людини, відсутності свободи слова і так далі. Яка формується поведінка за таких умов? Неможливо довіряти нікому, можливо покладатись тільки на самих близьких. І це певною мірою дуже схоже на психологію, ув'язненого, на жаль. Це так, для розуміння.
І до яких це змін призводить, от коли людина не може нікому довіряти, коли вона відчуває тиск і загрозу, щось з нею стається? Чи прибрати все це і знову жива, здорова, вільна людина?
Змінюються моделі поведінки.
Оце цікаво.
І змінюється ціле покладання на майбутнє. Якщо ми, українці, які живуть на вільних територіях, да, під загрозою, але ми вільні люди, ми можемо обирати.
Ми можемо формувати відносини довіри, робочі відносини про будь-які, з будь-якою кількістю людей. То люди, які живуть в окупації, вони не мають такого досвіду. Нам треба буде, по-перше, прийняти той факт, що люди на окупованих територіях не те, щоб назавжди втратили, але зараз не користуються такою моделлю поведінки, бо вона ненадійна, вона може призвести до загибелі, до серйозних непоправних наслідків. Але ми маємо прийняти, що таке є, і навчити, дати, створити умови, за яких можливо буде з нами, нам, по-перше, довіряти, а по-друге, з нами створювати якісь коаліції. Ну, що таке нація? Це дуже велика кількість людей, які об'єднані однією задачею, однією місією, одним прагненням і бажанням.
Одним баченням майбутнього, я би так це сказала.
Спільного, так. Коли в нас є спільний простір, коли що стосується нашої держави, нашого суспільного життя, ми прагнемо більш-менш одного і того самого. В нас можуть бути якісь там, ну, спори різні, але загалом ми розуміємо, що ми прагнемо демократії, комфорту, законності, поваги до прав людини.
Ну і власної якоїсь свободи і безпеки.
Обов'язково.
Пані Олена, от це дуже цікаво про те, що ви говорите. Ви згадали оцей феномен вивченої безпорадності. Нам треба пояснити нашим глядачам, що це таке. Це був такий експеримент, де брали тварину, поміщали її в клітину, в якій половина цієї клітини підлоги трошки билася током. Не сильно, тобто невеликий вплив, але він є. І оця тварина, вона, звісно, вона як будь-яка здорова істота, вона шукає краще місце, вона переходить на ту частину, де цього нема. Потім б'ється там, ну вона переходить на іншу частину. А потім, коли ток пускали електрику під всією підлогою, і тварина в якийсь момент ламалася, просто лягала і вже переставала відчувати оцей удар. І коли відкривалася клітина, величезна кількість тварин, ну, приблизно 20%, не залишали цю клітину. Вони вже були вільні, але ніякої волі вони більше не хотіли. І от тут виникає питання. Звільнення українськими військами території окупованого Криму принесе свободу, принесе можливість говорити, принесе можливість їздити, формувати себе вільно.
Угу.
Але чи ці люди захочуть, чи не залишаться вони в цій уявній клітині, яку для них створила окупаційна влада, окупаційний режим?
Угу. Чудовий контекст, який допомагає конструювати, да? От як це буде відбуватись. А чи написали ми сценарій того, що буде відбуватись з усіма нами, в тому числі зі звільненими людьми, коли українські збройні сили зайдуть на півострів?
До речі, в мене питання до вас, а як вони будуть сприйняті на півострові, як визволителі чи як окупанти? Як нам себе поводити, як ефективний окупант, чи як людина, яка прийшла на свою територію, тут крізь наші люди?
А чому Збройні сили України мають виконувати роботу цивільних людей? Це наша з вами задача громадянського суспільства і влади прописати ці правила. Чи є в нас зараз дієва, зрозуміла, гарно артикульована стратегія соціальної, психологічної, культурної, економічної деокупації півострова Крим, ну і інших тимчасово окупованих територій? Чи є вона? Її нема. Ми, от що стосується Криму, ми добре попіклувались про пункти перетину. Ми добре попіклувались про те, що молодь, діти можуть навчатися українською мовою, можуть їздити на вільній території, брати участь там в навчальних заходах, ну, будь-яких освітніх, там, дозвільних і так далі. Але це майже все. Ну, ще деякі там економічні нюанси узгоджені, да, що стосуються там банківського обслуговування і так далі. Все. Тобто далі не зрозуміло. От як би я була людиною, яка б жила зараз на півострові Крим, я не знаю, яке мене очікує майбутнє. Чи можу я розраховувати на якісь, наприклад, компенсації, чи можу я розраховувати на якісь поступки держави, або вдячність держави, або підтримку держави щодо того, що 10 років мого життя пройшло в умовах недоступності взагалі нормальних можливостей, які є у будь-якої людини в Україні іншої. Я не знаю.
Слухайте, ну, наскільки я розумію, є можливість подавати позови до того ж Європейського суду з прав людини щодо втрати вигоди, втрати можливостей.
Так.
І багато хто з тих людей, що виїхали з окупованого Криму, подавали.
Так.
Тому що в них було конфісковане майно. Ми знаємо, що подавали до ЄСПЛ ті люди, які зазнали ув'язнення на території окупованого Криму. Тобто ця можливість є. Хіба це апеляція до української держави? Хіба це не до Росії як окупанта і її, безумовно, нових режимів, які, ми сподіваємося, будуть більш демократичні, але вони мають відшкодовувати ту шкоду, яку їх країна нанесла українським громадянам.
Ну, тут ми маємо сказати, що іноді є всі підстави правові позиватись і відносно держави Україна. Не тільки, ну, коли держава Україна не дотрималась якихось гарантій, не тільки держава, яка окупувала, да, ну, звісно, вона несе відповідальність весь той час, поки вона контролює де-факто територію, яку окупувала або анексувала.
З якого приводу?
Але ми ж маємо розуміти, що якщо ми завжди покладаємось на справедливість тільки за межами нашого національного судочинства, то не є добре.
І окрім судових розглядів, є ще дуже великий, ну, такий шар соціально-правових відносин тут всередині, які ми маємо зараз напрацювати, і яких зараз немає.
Які саме? Тому що це дуже складна тема. Ми говоримо не про те, на кого громадянин України має покладатися в рамках відновлення справедливості, на міжнародне законодавство чи на українську державу.
Угу.
Безумовно, українська держава є наша держава, але держава – це ми. А тут питання винуватця, того, хто має компенсувати і нести на собі санкції за задану шкоду. І от тут питання, за що конкретно, за що Україна несе відповідальність, на ваш погляд, перед тими людьми, які були залишені в окупації?
Україна точно, і держава Україна несе відповідальність, як буде відбуватись наше подальше життя і тих людей, які звільнені, і нас, ну, в цілому, як суспільства. Я наведу приклад. Я дуже гарно пам'ятаю, в 2014 році, з чим стикнулися наші військові, які мали зайти в Слов'янськ, от ще, здається, до об'явлення АТО, антитерористичної операції, весна 2014 року. Вони мали, ну, дати відсіч, да, тим силам окупаційним російським, які тоді зайшли на Донеччину. Знаєте, з чим вони стикнулися? Вони йшли в свою країну захищати свою землю. Це була одна з дніпровських бригад, з якою в тому числі я працювала. В них не було команди стріляти, ну, бо там було мирне населення, поки колона рухалась. І проти них був висунутий живий щит. Місцеві люди, які просто кидалися на броню, перегороджували шлях, кричали: "Ми вас тут не чекаємо, ми хочемо бути з Росією" і так далі. Звісно, ці люди були підготовані. Їх була невелика кількість, але вони точно були, ну, це була спланована акція, це був такий відкритий колабораціонізм. Я не знаю, чи усвідомлювали тоді люди, не всі з них були місцеві, чи усвідомлювали вони наслідки правові своїх дій, можливо, і ні. Але щодо наших військовослужбовців, більшість з яких на той час були строковики, вони були не готові до того, і це було дуже таким, знаєте, для них демотивуючим і, ну, потенційно травмуючим досвідом. Вони гарно впорались, вони в тих умовах, які були, спрацювали максимально ефективно, і вони залишились боєздатними після. Вони
Ну, наскільки я пам'ятаю, вони, безумовно, не стріляли і Не нападали на цей живий щит.
Так.
Дивіться, пані Олена, але питання живого щиту, наскільки я розумію, як воєнного злочину Російської Федерації, є однією з тих частин, за які Україна позивається до Росії в Міжнародному кримінальному суді.
Вони не скоїли жодного військового злочину. Так.
Наші правозахисники підготували цей кейс саме по Криму. От ті люди, які блокували українські військові частини, от саме ці кадри, ці факти, ці імена були названі живим щитом, і відповідальність за використання місцевого населення як живий щит Україна покладає на Росію. І цей кейс в Міжнародному суді. От знову ж таки, ми говоримо, що задача України, в принципі, як держави, позиватися до країни-окупанта і забезпечити, щоб країна-окупант або її правовий нащадок відшкодували українцям збиток. Ну це давайте як країна Ізраїль, наприклад, оця історія з тим, що Німеччина продовжувала виплачувати компенсації, вже вільна Німеччина, жертвам нацизму, ув'язненим концтаборів, в тому числі на території пострадянського Союзу, на території Білорусі, на території України, ну ще 90-ті роки, 2000-ні роки приходили ці компенсації.
Угу.
І от тут знову ж таки, і ми повертаємося до того, що до цього розуміння справедливості. Бо зараз ми з вами говоримо про тих людей, які відчувають шкоду від окупації.
Угу.
Але ж є люди, які вітали окупацію.
Так.
Є люди, які будуть відчувати шкоду щодо повернення України. Вони будуть вважати, що ой, ну от тепер стало все погано.
Так.
Знову ж таки, і от що робити тут? Тому що насправді відновлення справедливості як категорія є однією з вагомих частин в програмі України по реінтеграції окупованих територій. Відновлення справедливості передбачає історичну пам'ять, там багато що. Там є цілі пункти, над цим працювали українські правозахисники і громадські організації над цією програмою. Вона непогано прописана, але завжди виникає питання, те, що для людини, наприклад, до матері, у якої син загинув, воюючи в українському війську, справедливість одне, або син загинув в тюрмі, бо був арештований.
Угу.
А для матері того омонівця, який заарештовував цього сина або катував цього сина, справедливість буде інша, або військовий, який загинув.
Угу.
От що робити з цією ситуацією, бо ми ж явно будемо в цій дихотомії.
Так. Я намагаюсь зараз описувати з точки зору людей, які знаходяться всередині. І я б хотіла тут додати щодо першого, да, пункту, що справедливість, ну, це почуття ірраціональне, вибачте, почуття провини.
Це таке почуття ірраціональне в тому сенсі, що ми можемо відчувати провину навіть не тоді, коли ми щось скоїли погане, а тоді, коли ми бачимо, що відбувається несправедливість, і ми, ну, маємо відношення до спільноти, да, в якій ця несправедливість коїться. Що я маю на увазі? Оскільки ми говорили про живий щит, і люди, які живуть на півострові Крим, можуть зараз відчувати провину ту ірраціональну, да, навіть якщо вони нічого не скоїли. До чого я веду? Що ми маємо створити простір, в якому ми пояснюємо, як ми сприймаємо людей, які весь цей час жили під окупацією. Є люди, які скоїли злочини. Є люди, які просто постраждали. Вони нічого не робили, але вони є постраждалими. З юридичної точки зору жертвами. Да? Ми уникаємо це говорити слово в консультуванні, щоб не стигматизувати людину. Ну, але є така юридична, да, юридичний такий термін. А є люди, які є злочинцями, посібниками, злочинцями, в них буде там різна важкість їх провини. І коли ми кажемо, що справедливість для всіх різна, ні. Одне з здобуттів нашої сучасної цивілізації – це концепція прав людини. Це наше здобуття, що ми нарешті артикулювали цю важливу річ для себе. І до того ж ми керуємось на сьогоднішній день нормами міжнародного гуманітарного права. Вони не дуже ефективно працюють, як ми бачимо. Да? Вони дуже повільні, ці механізми, бо тут дуже багато інтересів різних держав. Але це не значить, що вони погані. Просто ми маємо розробити в нашій унікальній ситуації, в жодній країні світу не було абсолютно таких подій, такого масштабу і такої тривалості, як зараз відбуваються в Україні. В нас абсолютно унікальна ситуація. Ми можемо брати певні досвіди різних країн, але ми не зможемо взяти кальку і використати для себе як дієвий механізм, який вже колись був застосований. На жаль. Ну, на жаль, або на щастя, ну, така реальність.
Ну, от ми вже проговорили, от назвали це поняття справедливості. Цікавий феномен, тому що з одного боку є суб'єктивне поняття справедливості. Кожна людина відчуває справедливість, вона собі її прагне, але виключно на власний розсуд. А є все ж таки міжнародне поняття в міжнародному праві, як політика відновлення справедливості. Ця політика застосовується до постокупованих територій. Ми бачили, як вона працювала в територіях в країнах колишньої Югославії, ми бачили, як вона працювала в інших територіях конфлікту. Тобто це, в принципі, зобов'язання України проводити політику відновлення справедливості. І отут ми стикаємося з цим протиріччям. Суб'єктивне відчуття і об'єктивна реальність, як її трактує міжнародне право.
Коли ми говоримо про Крим, ми маємо розуміти, що там є різні групи населення. Є ті, хто був проросійський, є ті, хто був проукраїнський, є кримські татари, є ті, хто був проросійський, але постраждав від Росії, змінив думку. Тобто і там є своє відчуття провини і обманутості якоїсь. Да? Тобто це будуть різні групи. І у кожних з цих груп буде своє розуміння справедливості. Світові практики показують, що на постконфліктних територіях оце відчуття тотальної несправедливості, яке відчувають всі, бо кожен справедливість трактує по-своєму, призводить до психологічних наслідків. Території перестають розвиватися, там є взаємопоборювання, там є недовіра. От все те, про що ви говорили. Як з цим справлятися? Бо це, в принципі, ну, на мій погляд, зобов'язання держави вообще-то, відновити психологічний клімат, соціальний клімат на цих територіях, усвідомлюючи взагалі причини.
Я не думаю, що це тільки зобов'язання держави. Да? Держава має контролювати і гарантувати, що це буде відбуватись. Я думаю, що це перш за все задача громадянського суспільства.
Яким чином?
Тому що це дуже, дуже складні речі. Ну, дивіться, якщо держава буде спускатися тільки зверху, ми не будемо мати дієвих механізмів. На сьогодні є програма реінтеграції для півострова Крим. Як ми вже говорили, не, так в тому ж і справа, вона її не включає.
Але вона не включає психологічну адаптацію.
Ну, бо, можливо, не вбачає важливості цього. І коли ми кажемо про те, що справедливість для кожного своя, да, вона завжди суб'єктивна, то ні, ну, коли відбудеться українська перемога, люди, які проживають на півострові, ну, вони просто змушені будуть підкоритися тим правилам, які будуть діяти. Просто змушені будуть. Але виникне питання, наскільки ці правила більшістю людей будуть прийматися як дієві і справедливі. Щодо прав корінних народів, щодо прав, як ми вже казали, постраждалих і можливостей, і прийняття їх у спільноту українців.
Ну, дивіться, це взагалі не питання, тому що якщо корінні народи... Ну, це, от давайте, ви назвали взаємовиключні групи, взаємопротилежні. Для представників, стоп, для представників корінних народів питання їх прав – це питання їх впровадження їх прав, гарантування їх прав.
Ну, вони живуть поруч.
А для іншої групи, якщо представники корінних народів отримують свої права, інша група вважає це несправедливим.
Угу.
Якщо корінні народи не отримують свої права, вони вважають це несправедливим. Ми ж говоримо про те, що різні групи, що через те, що окупація призвела до строкатості, більше того, до строкатості суспільства, місцевого суспільства, більше того, посилила цю строкатість, вона маніпулювала, окупанти маніпулювали цими розбіжностями.
Так.
Це все одно призведе до того, що відчуття справедливості не буде. І тут ми повертаємося до психологічних практик, тому що, ну, наприклад, політику денацифікації Німеччини, яка вважається доволі вдалою. Це коли німці перед кожним кілька десятків років, перед кожним кіносеансом показували ролик з Бухенвальду і з Освенциму.
Угу.
От ця політика. І там є кілька інших методів, щоб спонукати німців до відмови від нацистських практик. Цій політиці розробником був Юнг. Ми знаємо, що реабілітації жертв нацистських концтаборів і їх родичів в Ізраїлі займався Фромм. І Віктор Франкл. Віктор Франкл дуже ретельно з цим працював. І там були цілі програми. Про це, до речі, пише Едіт Егер.
Ну,
А, наприклад, в колишній Югославії була дуже непогана політика шведська, впроваджувалася державою, політика діалогів. Коли бралися групи і проводилися просто десятками років низка діалогів між просто людьми. От вони збираються в групі і в присутності модератора вони говорять між собою серби, хорвати. От тому дивіться, це неможливо без держави, бо це гроші, це лонгітюдні дослідження і це довгі програми.
да. <clears throat> Угу. Ну, от до наших реалій, да?
Що робити нам?
От що робить Росія зараз у ці роки? В них є конкретний пакет заходів, націлених на населення під окупацією. Конкретних заходів. Що вони чують про себе, ці люди, які живуть під окупацією, конкретно на півострові Крим? Що вони особливий народ. Тобто там оця історія про корінні народи, вона взагалі забута, вона табуйована. Кримчани – це особливий народ за версією росіян. Це перше. До речі, якщо подивитися опитування, просто вільні опитування, не зрізи, не соціологічні дослідження жителів Криму, багато хто з них, і що найстрашніше, молодь, вони вірять в цю концепцію, вони її вже приймають, коли ми кажемо, що вони, да, як вони уявляють реальність. Це перше, це щодо ідентичності, да, ідентифікації себе. Друге, їм кажуть, що Росія – це добре, що вона про вас піклується, і, бачите, нема війни. Ну, тобто зараз воєнні дії, які там посилилися в Криму, вони ж не націлені на мирне населення. Ну, я маю на увазі з нашого боку, бо там ЗСУ не б'ють по мирних людях. І Росія це використовує і каже: дивіться, ми гарантуємо вам безпеку. Війна на всіх інших частинах України, а тут ми гарантуємо безпеку. І так далі. Ми маємо працювати, по-перше, змінювати цю практику, розказувати людям, що ми думаємо про них, про тих, хто зараз живе там. Ми маємо казати, які для нас групи існують, як ми до них ставимось.
Що ми хочемо, щоб які в них були можливості і права, це дуже важливо. Це до того, як почнеться велика реабілітація, велике відновлення. Ми вже маємо це робити зараз. Чому це не можна відкладати на потім? Бо потім ми просто не встигнемо. Буде дуже велике провалля, ото, про що ви кажете, да, ото відчуття того, що справедливості не буває, да, що вона в кожного своя і досягти загальної неможливо. Ну, якогось хоча б консенсусі в суспільстві неможливо буде досягти, бо після кожної великої перемоги з такими жертвами ми в будь-якому випадку прийдемо до відчуття такої, знаєте, емоційної прірви, ями. Ми впадемо, бо ми будемо потребувати іммобілізації. Розслабитися нам треба буде і відпочити, відчути себе в безпеці, хоча б фізичній. І якщо ми до того моменту прийдемо без готовності, коли ми не розуміємо вже складені уявлення людей про себе різних груп, і в нас не буде сценарію того, як ми будемо говорити з цими людьми, коли ми не попрацювали зі своїми упередженнями, да, і зі своїми острахами, то от до цього моменту емоційного страшного провалля в тих, хто буде звільнений, ну і ми, да, як люди, які там боронили, воювали, лікували, ми теж будемо втомлені. Якщо ми прийдемо без готових цих сценаріїв, ну в них свої будуть, а чи готовий він буде в нас? Тоді ми з вами отримуємо ну, на декілька років, я би так сказала, таку не депресію навіть, знаєте, а постійний дистрес від того, що кожен буде настоювати, що от моя правда, вона єдина. Тобто ми можемо цього не допустити. І перше, що нам треба вивчати, це програми, які застосовує РФ.
Дякую, дякую, пані Олено.